Так, за камерою ніколи було бігати. Бачите, що полетіло? Попробую вам показати на телефоні. Видно? Лелека. А тепер я виявив причину, чого ж вони на мене так підскакують. Ось дивіться. Ось стріляє. Ось стріляють. Так, я візьму, мабуть, зараз піду, візьму камеру, бо тут не видно. Так, взяв камеру. Ну тепер я зрозумів, чому вони зривались. Зараз покажу. Ось, бачите, все. Шниряє тут над хатою. А ці он. Там скільки? П'ятірочка. Там більше, ніж п'ятірочка. Там більше. Он, бачите? Вон вони зібралися. Так. Там три. Там п'ять, вісім. Ага, там дев'ять. Вон чотири і там п'ять, бачите? І ще дивіться, де я тільки за камеру сходив. Бачите, де вже вони? Ні, там навіть не п'ять, там шість внизу. Там шість, я тільки що глянув без окуляра. Там шість внизу. І чотири, там десятка. Там десятка. Ну, одним словом, всі, що сиділи ось на вольєрі, він пролетів, ледве ногами не зачепив вольєр. І вони всі на крила стали, ну, і всі там. Он. І всі там. От вам і розгадка. Я на днях теж спостерігав, але я не бачив, коли вони зривалися. Бачив, що вже в небі летіли. А це я тепер зрозумів, чому вони зривалися. Зрозумів, чому вони зривалися. Там же і білий. Там же і білий. Там десятка. Там десяточка. Там воно шість. І там чотири. Ви знаєте, вже і високо. Вже і високо. Вже і високовато. От вам і лелека. От вам і лелека. Так. Так, тут шість і отут десь ось четвірка. Да, високовато, ви знаєте. Ну це те, що було внизу, ось воно. Це молоде, зелене, воно тільки, мабуть, я навіть його не розшифрую, навіть не знаю його. Я навіть його і не знаю. Зараз він трошки, по-моєму, це синій. Ну, підростають, вже молодь підростає, трошки вже кріпшають на крилі, трошки вже вони стають підривістіші, але Ще в них нема нічого в голові. Ні в крилах, ні в голові, скажімо так. Гляньте, бачите, як шниряє. Да, це синє, це взагалі зелене, ще пищить. Так, стайка вже разом. Стайка вже разом стоїть вона. Ну, майже разом. Майже. Так, все, ложу камеру. Багатенько вже назнімав. Ну що, тепер буду все, буду спостерігати політ. Да. Прекрасно стайка стоїть, ви знаєте, просто прекрасно. Ох, і тренер сьогодні спрацював. Ох, сьогодні ж і тренер спрацював. Де, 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 де? Ось. Прекрасно стайка стоїть. Супер, просто супер. Прямо наді мною. Прямо наді мною, як книжка пише. Так, все, хай летять. Камера буде тепер на дворі вже. Будуть зміни чи щось буде цікаве, я буду включати камеру. Отак поки що. Одне й те саме. Бачите? Прекрасно стоять вони. Просто супер. Такі польоти мені подобаються. Все, пауза. <clears throat> Так, ви знаєте, ще вгорі. Ще вгорі. Час не має значення, тому що вся молодь, там нема ні одного голуба з досвідом. З них один випав. Ну, як випав? Я навіть не бачив, як він звідти, скажімо так, випадав. Але тільки що дивлюсь, сідає один. Я підняв голову, думаю, а де він взявся? Коли рахую, там їх, по-моєму, дев'ятка, да? А було 10. А було 10, да? І біленька там, бачите? Біла там. Всі молоді. Прекрасний політ, ви знаєте, це прямо наді мною. Голуби високо. Але і вітер, я бачу, для них не є таким уже небезпечним. Гляньте, бачите, вони хвостики розкриті. Я думаю, що вони там з вітром не борються. Куди я все це веду? Що не може бути втрат. Немає задути нікого. Якщо хтось і втомиться, то ось показав один То він легко приземлився. Так що там різні по силі голубенята, до речі, різні по силі. Там тільки голубенят 4, по-моєму, такі, що сильні, що вже накачані, а то ні. То слабачки ще не мають великої практики. Прекрасний політ, прекрасний. Ну, треба дякувати тренеру, да? Тренер допоміг. Отак неждано, негадано. І голуби піднялися. Так, добре, все, виключаюся. Буду ждати посадки, якщо нічого не трапиться до цього часу. Голуби ще високовато. Так, а сідають по-різному, як завжди. Два вже сіло. Ось четвірка опускається. І трійка ще високо. І трійка ще високо. Два сіло, 4, 6. І трійка ще там. І трійка ще високо. Так що, ну як і має бути. По мірі тренованості голуби витримують різний час. А що це таке? Воно, що думаю, що так вони трошечки неспокійні там. Це прямо під ними воно пролетіло оце. І подивіться, як він йде проти вітру. Ви бачили? Це йде проти вітру і не махне ні разу. Бачили? Так, де голуби, зараз покажу. Ой, то вони трошечки. Та ні, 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 не трошечки. На тій висоті вони залишилися. Ось вони. Трійка. Де четвірка? А, бачите, от біле вже на білому фоні так гірше видно. Ось вони. Так, все, чекаю. Трійка ще вгорі. Два сіло, четвірка ось, а трійка ще вгорі. Будемо чекати. Включив камеру, коли вони вже ноги повитягували, то вже третій раз вони надходять. І третій раз не могли сісти. Ця четвірка сіла. Ця четвірка сіла. І куди на провода? Оця кремачка хіба що зараз сяде на стовпа. Це її улюблене місце, ну побачу зараз. А, ні, там сіла.
Так, четвірка сіла. Значить, в небі залишилась трійка. По моїх таких скромних підрахунках. Але ви знаєте, я їх не бачу. Я трійку не бачу. Покрилися голуби. Голуби покрилися. Хоча вітер такий, начебто несприятливий для покриття, але я голубів не бачу. Ось зараз покажу, що я бачу. Зараз покажу, що я бачу, що я зумію їх сюди підтягнути. Не видно вам, ні? Мені теж поки що не видно. Якісь два кондори летять. Високо-високо летять якісь два кондори. Ось один і там правіше другий. Бачите, вони високо летять. І теж ідуть проти вітру. Сьогодні вітер східний. Чисто східний вітер. Так що сьогодні літаємо. І не тільки сьогодні, вчора і позавчора був східний вітер. На східний вітер літаємо. В ті дні ми літали на південний, тепер на східний. Та одним словом, ми на всі чотири сторони горизонту літаємо. Так, нема трійки. Трійки немає. Ну там більш такі голуби, я впевнений, що вони більш досвідчені. Я думаю, що я їх дочекаюся. Так, поки що виключаю камеру. Не знаю, чи включусь. Якщо їх буду садити, то я включу камеру. А якщо не буду садити, то, мабуть, ні. На цьому кіно, мабуть, завершиться. Так, добре, виключаюсь. Так, вхопив камеру, хлопці. Прийшов один з трьох, двох ще немає. Немає ще двох. Одна в середині, правильно. Ти дивись, як він мене здивував. Здивував, що прийшов, скажу відверто. Я думав, що його вже не буде. Він сьогодні покритів був перший раз в житті. Пішов з зимовими. Пішов зимовими. І зимових ще немає оце, а він оце випав, прийшов. Я вже побачив так, на середніх висотах. Думаю, вже буде парашут викине, тоді я вже його поставлю на камеру. Будь ласка, є. Яка ти умничка, бачите, прийшов. Двох ще не бачив. Не знаю, де вони, я не буду стверджувати. Ну, спитали мене, який час, хлопці, дуже довго. Подивіться, де сонце. Бачите, де сонце вже. Де вже сонце і вже вітер стих. Так би мовити, не такий, як він був.
Погляньте, бачите? З усіх сил, мабуть, старався, бідняга. Дуже довго був у повітрі, дуже довго. Для нього це рекорд. Ну, до речі, що ж він поліз зимовими? Що ж ти зимовими поліз? Всі твої сіли. Ну, ті вже трошки знають небо, ті полізли покриватися, і ти з ними поліз. Там залишилось двоє. Бідняга, подивіться, як він себе веде. Подивіться на нього, він шатається. Ви бачили? Від вітру шатається. А? Це ж треба таке. Оце школа сьогодні йому. Так, буде сидіти, мабуть, днів 4, я чіпати не буду. Саме менше днів 4 йому на реабілітацію. До речі, побачу завтра, як він буде себе вести. Побачу, як він буде за себе завтра вести. Подивіться, він ледве-ледве. <laughs> Я такого інваліда ще не бачив. <laughs> Я вам чесно кажу, я бачив всяке, ну що прилетіть оце єлі триматися на проводах, що тебе не здуло, такого ще не бачив. Злітай давай. Зараз прийде в норму. Отак. Значить, ще два нема. Рекорд класний сьогодні. <clears throat> Рекорд класний. А я двоє, так, камера лежить. Так інколи піднімаю голову, вже останній час вже і голову не піднімав, думаю, та, мабуть, лихо якесь. Коли ні, іде. Ти дивись, яка умнічка. Все добре. Ну я обіцяв, якщо щось ітиме, то я буду знімати, якщо ні, то ні. Так що ж не знаю, чи візьму камеру, чи не візьму камеру. На всяк випадок всім пока, всім миру, бо в мене є робота. Ну, буду дивитися. Ну, ці мають, зимні мають прийти. Вони по 3 дня їх не було, по 2 дні їх не було, вони приходили. Так, все. Все. Виключаю.